Друзі, вдумайтесь, Рашка зараз буде кожен третій рубль з економіки витрачати на війну. Потім важлива заява від мене буде, хто я такий, звідки я взявся, хто за мною стоїть. Я вам розкажу, того прошу розповсюдити це відео, щоб менше питань було. І третє, поїхали зараз наші дипломати домовлятися за мир такий, щоб не було далі продовження, бо ми, ну, не зможемо просто з економіки Рашки бодатися. Значить, поїхали. Перше. Росія вже затвердила, кожен третій рубль з економіки буде йти на війну. Зна- Вони повирізали пенсії, зарплати, виплати оці там інвалідам, пенсіонерам, оце все вирізали. І а, зараз буде сто шістдесят шість мільярдів доларів йти в двадцять шостому році на війну. Ну нам Європа ті- не відправляє стільки. Поняли? У нас немає стільки надходжень. Взагалі, з уся Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на двадцять шостий Рашка збере. Тому, ну, п- продовжувати всю цю історію бесполезно. Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Це, типа, дуже важко досягнути, бо Росії по барабану на свої плани, але от така от історія. Будемо надіятися, що домовляться. Далі, я ще за дипломатів скажу. Дипломати, значить, а, їдуть, домовляються за мир. Ну, воно постійно відбувається. Якщо ви думали, що політики всі погані, не, неправда. У нас в українській політиці є дуже-дуже-дуже гарні люди, особливо серед дипломатів, послів. І а, це дуже важко домовитися про якийсь мир, щоб далі не було продовження. Всі- Всі ж прекрасно розуміють, що з Росією дуже важко про щось домовлятися. Тобто це має бути абсолютно легітимний договір, офіційний, а, з усіх сторін він має бути вигідний і так далі. І дуже важко домовитися про те, щоб мир настав і далі не було продовження війни. Ну, будемо надіятися, що вони про це домовляться, бо то, що готує Росія, які бюджети вона готує на дві тисячі двадцять шостий рік, і на фоні тих всіх оцих корупційних скандалів в Україні, і на фоні того, що стає менше допомоги в Україну, але повірте, її ще достатньо. Тобто воно ще може продовжуватися і продовжуватися і продовжуватися. Але будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир, який з Росією дуже-дуже-дуже важко підписати. Тут палка в двох концах, будемо вірити в чудо, що щось станеться. Ще раз від мене всім привіт величезний, дякую всім за підтримку. В моєму блозі я просто висвітлюю мої думки, е, спілкуюсь з різними людьми, збираю багато інформації і свою думку ділюсь, і я бачу, як вона резонує з вами, і дуже радий, що настільки зібрало, що у нас плюс-мінус схоже з вами міркування. За це я вам дуже дякую. Ще раз повторюсь, ніякі політичні історії мені не цікаво, нічого я лізти не хочу. Жоден мій проєкт не буде задіяний вообще ні в якій політичній історії. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. Гарного вам дня, е, з наступаючим. І надіюсь, в новому році ми вже дізнаємося, що таке мир нарешті. Все, всім па-па.